По цьому італійчику осталося ще перешити руля. Хочу замінити шини, бо вже, ну, наскільки передні, зараз задка вам покажу. Бачите, ця сторона лиса, а зараз дуже багато перевірок, часто, часто перевірки. І, ну, щоб не було проблем ні в мене, ні в водія, то замінити. І зроблю рейку, заміню рейку, відреставрую, щоб не стукала. І в принципі, а, знаєте, що ще хочу сюди? Там знайомий ставить, сюди ставимо ю ес бі, ставимо е, Bluetooth, е, коротше, Bluetooth сюди ставимо, і можна під'єднуватися телефончиком і зручно, зручно слухати музику, скажімо так. От, щоб був комфорт для водія. Отакі ще опції пороблю, де немає мультимедії з Bluetooth, щоб хоча б елементарно було. Так що доведемо до технічного е, стану ладу, до доброго стану автомобіль і го в оренду. Буде здаватися за шістсот п'ятдесят, так як такий він трошки косметично е, не дуже, бо в Італії його пофарбували на бистру в білий колір, хоча він срібний. І зараз воно лущиться, є водії, яким це не подобається. Ну, в зв'язку з цим вимушений скидку робити шістсот п'ятдесят в оренду, а так всі по сімсот. Бо страховки, друзі, по дванадцять-п'ятнадцять тисяч на пошту отримую. Ну це просто, просто жах.